Доброго дня! На цьому уроці ми з вами продовжимо вивчати створення веб-сайтів за допомогою засобів розмітки тексту. На попередніх уроках ми з вами зупинялися на HTML, основних тегах, які використовуються при створенні верстки. Сьогодні ми більш розширимо свої знання і поговоримо про каскадні таблиці стилів, про стилізацію нашої сторінки та розглянемо, як виноситься наш CSS файл у окремий документ. Ми з вами вже застосовували деякі стилі, проте це було застосування внутрішньо у документі HTML за допомогою певних атрибутів. Проте сьогодні ми вже зробимо це, скажімо, правильно, так як потрібно застосовувати стилі до елементів на веб-сторінці. Для початку нам потрібно розглянути ще два теги, це є тег div та тег span. Вони є, зазначу зразу, парні, тобто мають відкриваючий та закриваючий тег. Вони між собою є подібні. Тег div та span не сильно відрізняються за виглядом на сторінці, проте певну різницю між собою мають. Основна різниця полягає в тому, що елемент div використовується для елементів блоків сторінки, а span для рядкових елементів при відображенні. Ми побачимо це в подальшому при виконанні практичних завдань. Сьогодні ми будемо використовувати тільки тег div, тобто тільки блочний тег, цього нам буде достатньо. Також можете ознайомитися з основними моментами, з основними відмінностями цих тегів на слайді. Також сьогодні використаємо ще один тег, який ми раніше не використовували, це елемент font. Він також є у нас парний, тобто має відкриваючий та закриваючий. Використовується для зміни характеристик шрифту, тобто розмір шрифту, колір шрифту та сам тип шрифту. Абревіатура CSS розшифровується як Cascade Style Sheets, тобто каскадні таблиці стилів. В загальному запис відбувається так само, як і ми записали HTML документ, так ми можемо створити звичайний документ типу файлу TXT і змінити тип файлу на CSS, так, і записати туди наш код.
В загальному використовується для зміни вигляду нашої веб-сторінки, так, зміна стилів, те, що можна побачити візуально на нашій сторінці. Тобто, от саме просте — це робота з текстом. Це зміна кольору шрифта, зміна розміру шрифта, зміна розміщення по лівому, по правому краю, відступи і так далі. Тобто це одні з базових елементів, які ми будемо розглядати сьогодні. Також можна використовувати і більш глобальні зміни, які будуть застосовуватися не лише для тексту, а для вигляду всієї сторінки. Тобто це можна вибрати забарвлення заднього фону, забарвлення об'єктів, видозмінювати зображення, додавати якісь цікаві, скажімо, блоки з якимось персональним стилем до нашої сторінки. Які ж переваги стилів? Перш за все, підключення окремого CSS файлу допомагає нам краще орієнтуватися і не нагромаджувати наш код. Тобто у нас буде окремо код сторінки, наш HTML-код і окремо наш буде код, який записує наші стилі. Ми можемо задати більший діапазон можливих варіацій, тобто ми можемо для кожного окремого елемента прикріпити свій якийсь певний стиль. Тобто, якщо у нас є декілька заголовків першого рівня, ми можемо окремо до кожного з них створити якісь різні стилізації. Це також нам дає прискорення завантаження сайту і в загальному централізоване зберігання та єдине стильове оформлення великої кількості документів. Тобто використання окремих файлів для таблиць стилів є досить корисним. Розглянемо з вами синтаксис створення та запису нашого документу. Відповідно, перш за все, у нас є селектор та його властивості. Зазвичай селектор — це у нас є назва або клас, тобто у нас є два атрибути, які ми можемо задати наш селектор у HTML-коді, це name або клас. І відповідно, спираючись на назву нашого класу або нашого ім'я тегу, ми можемо присвоїти йому якусь певну властивість. В подальшому я продемонструю це на практичній роботі. Відповідно, так само, як і HTML, текст CSS нечутливий до регістра, не має значення, чи велика, чи маленька літера запису наших стилів.
Нижче показано внутрішнє розміщення, тобто це ми розміщуємо наші стилі у документі HTML, записуючи відповідний тег style. Тобто це вже є краще, ніж описування стилів відразу біля тегів, проте також не ідеальний варіант. Бачимо, ми записуємо стиль, у нас є тип, це у нас текст CSS, тобто ми зразу вказуємо, що у нас є каскадні таблиці стилю. І до тегу P, це у нас абзац, ми задаємо, що у нас текст буде по всій ширині, і колір тексту у нас буде зелений. Відповідно, закрили наш тег. Тег style у нас є також парним, але використовувати будемо його дуже рідко. Далі. Які у нас є можливості запису стилів? Є два варіації: це розширена форма і компактна форма. Скажімо так, компактна форма займе у нас менше часу та менше простору на нашій сторінці. І завжди буде легше її доповнити. Тобто, якщо у нас є, бачимо, в одному один у нас є селектор, і до нього є зразу декілька значень. Так? А тут у нас є селектор у нас повторюється, бачимо, але значення до кожного з них різне. Давайте перейдемо до огляду нашого сьогоднішнього завдання. Саме завдання буде мати ось такий вигляд. Бачимо, у нас є фрагмент тексту, в нього є відступ від верху нашої сторінки, від лівого краю нашої сторінки. Відповідно, бачимо, у нас є стилізація тексту, є колір тексту, заливка заднього фону тексту і всеможливі обведення, скажімо так, зміни вигляду нашого тексту. Давайте розглянемо детальніше код цієї сторінки і спробуємо це реалізувати самостійно. Початковий запис нашої сторінки звичайний, ми записуємо тег HTML, тег head, тег body і відповідно можемо також додати title, це у нас вже йде стилі 1. І з'являється в нас <clears throat> новий тег. Тег link, який відповідає в нас відповідно за наш зовнішній файл CSS. Бачимо, у нас тут там міститься вся інформація про наш файл, що це у нас є стильові таблиці, тип його текстовий, І, відповідно, посилання на наш файл. Так само, як ми прикріпляли посилання, наприклад, на якісь зовнішні посилання, так, через атрибут href, і, відповідно, назва нашого файлу разом з розширенням. Зараз вони лежать у мене на одному рівні, тобто в одній папці, тому я не вказую шлях, а вказую лише назву нашого файлу. Ось мій файл CSS, бачимо розширення в нього. І, відповідно, він знаходиться в цій ж самій папці. Далі, після запису нашого посилання на файл CSS, у нас вже йде робота безпосередньо з створенням наповнення сайту. Всередині тегу body ми вже створюємо сам сайт. Бачимо, у нас тут вже з'явився цей наш новий тег div. Давайте розглянемо, що в ньому міститься. Пам'ятаємо, це у нас блочні контейнери. І перший тег div, бачимо, він має, цей контейнер розповсюджується на всі наші дані, які у нас є на сторінці, тобто він починається тут і закінчиться, аж коли ж дані наші також закінчилися. Давайте для зручності огляду я трішки розіб'ю, щоб було зручніше видно орієнтуватися. Це наш перший тег. Так, ну давайте ось тут розіб'ю текст так. Тут закритий. І, ну, в принципі, так буде достатньо. Нічого у нас на сторінці від цих змін не змінилося, тому що наш перенос на нову сторінку нам не відображається на самому сайті. І тепер можемо детальніше розглянути. Бачимо, перший контейнер має в собі відповідні назви наших селекторів, так, які будемо використовувати далі. В даному випадку вони записуються, тобто дається ім'я нашому div за допомогою атрибуту ID. Тобто ID, присвоюємо якийсь унікальний ID кожному з елементів і посилаємося до нього далі у CSS файлі. Бачимо, перше ID у нас називається First. І давайте глянемо відразу в файлі CSS, що в нас робить наш перший селектор. Бачимо, запис селектора відбувається з решіткою спереду. І далі назва нашого селектора, і відкриваємо фігурну дужку, записуючи всередину відповідно наші значення для змінення. Перший, бачимо, у нас запис ширини та висоти нашого ось цього блоку.
Далі в нас йде обведення. Але колір, бачимо, давайте я зараз зміню колір і ми подивимося на зміну. Ось. То жовтим не дуже добре видно, давайте я червоним обведемо. Відповідно, бачимо, що у нас є цей бордер наш, так, обведення. Тобто ось ця наша вся ділянка має 200 висотою та 400 по ширині піксель. Давайте ми змінимо і щоб побачити, чи щось зміниться у розмірах. Ну, давайте 300, це буде зразу вже видно. Бачимо, що наш цей простір розтягнувся на 100 пікселів понизу. Перейдемо назад. Далі. Наступний стиль, зміна стилю, це у нас йде, скажімо так, атрибут margin. І він у нас буде змінювати простір від зовнішнього краю межі. Давайте переглянемо, що це мається на увазі. От у нас зараз він 10 пікселів. Давайте змінимо його на 50. Бачимо, у нас ось тут між цим div ом і загальним краєм нашої сторінки є якийсь певний простір. І коли ми змінили його на 50, відповідно цей простір, який ззовні знаходиться нашого div а, він збільшився на плюс 40 пікселів. Давайте повернемо назад. Бачимо, простір ось цей зменшився. Далі, наступне це у нас йде padding. Це вже у нас йдуть внутрішні відступи. Тобто ось ці відступи, які в нас є між текстом уже і нашою цією обводкою. Давайте змінимо там, наприклад, до 60, і ми зразу побачимо різницю. Тут також давайте змінимо на 75. Ось, бачимо по правому краю і по верху змінили. Зверніть увагу, що в даному випадку margin у нас записаний просто 10, тобто це мається на увазі, що у нас зі всіх країв буде по 10. Тобто top, bottom, left і right буде по 10 пікселів. Відповідно, в цьому випадку, давайте зараз, щоб ми могли зразу побачити варіант. Тут буде у нас нехай 60 і тут буде там 250 для наглядності. Відповідно, 3 у нас найменше, це в нас зверху, тобто це у нас йде топ. Далі 25 це в нас буде по правому краю, 60 низ і 250 у нас знаходиться зліва.
Вернемося назад. Так, забагато вже. Також у нас є можливість задавати margin і padding окремо для кожного з напрямків. Тобто бачимо, є bottom, left, right, top. Так само margin ми можемо задати окремо для нижнього, лівого, правого та верхнього, відповідно. Так. Далі. Зафарбовування заднього фону нашої сторінки. Ну, давайте ми спробуємо використати якийсь довільний колір. І бачимо, що у нас весь ось цей наш прямокутничок зафарбувався у темно-сірий колір. Відповідно, там, якщо нажмемо 0, 0, 0, то у нас буде, відповідно, чорний. Бачимо, що значення у нас вже не видно. Поки залишимо тут без змін. Далі колір нашого тексту. Це колір нашого тексту для всього нашого елементу, для всіх наших елементів. Ми можемо змінити відповідно, і весь колір буде червоний. І далі у нас text index. Він відповідає за так званий абзац. Давайте спробуємо його змінити і глянемо, що у нас буде змінитися на нашій сторінці. Бачимо, що у нас ось цей відступ від першого рядка відповідно збільшився на 180 пікселів. Вертаємо назад і бачимо, знову повернулося на своє місце. Це в нас було по першому нашому селектору First, який має вплив на всі наші елементи. Тобто він міняє в нас повністю все. Йдемо до другого div а. Його межі вже трошки мають меншу кількість, менше змінюють. Дивимося, він називається в нас перший. Перше ID в нас, яке тут є. Ага, ще пропустив, у нас іде до нашого шрифту. У нас іде два ID. One і Celo. Давайте глянемо. Перше, One змінює колір, а Celo додає нам відповідно обводку для нашого тексту. Давайте подивимося, де воно у нас є. Так, перший у нас One Воно застосовується на слово відстань. Відстань, бачимо, у нас червоним кольором, так як і зазначено. І цело у нас на слово padding. Padding, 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 border. Ага, в нас не задано значення, відповідно, цей border у нас не демонструється. Ми можемо зробити таким чином. Запишемо border. Там нехай у нас буде, давайте звідси візьмемо <clears throat> зафарбований, одиниця. І відповідно бачимо, наш text взявся в квадрат. А попередній наше значення задавало йому жирний text ставав напівжирним. Наступне, наш другий вже div. Ага, ні, знову ж таки, font ID 2 має. Дивимося. У нас до другого задній фон жовтий. У нас до другого є text, ось він виділений в цьому фонті. І значення полів не можуть бути від'ємними. І у нас цей text змінився на жовтий. І останній у нас cel нас міняє ось тут, де порожній простір. Порожній простір у нас стає, відповідно, в, скажімо так, обведений і напівпунктиром. Тобто пунктирно обведений має також характеристику dashed. Давайте спробуємо додати ще щось до нашого загального div а. Цей div нам поки що не потрібний, можемо видалити. Давайте ми його додамо всередину контейнера. Або давайте зовні за контейнером я напишу тег h1. Закрию його відразу. І також спробуємо додати йому якесь ID. ID нехай буде Дорівнює. Так і назвемо його ID, буде там H. Ну, нехай буде просто H, на зараз воно не буде перетинатися ні з яким іншим, тому можна задати і одною літерою. І так само створюємо знову селектор. Створюємо, тут нехай буде color. І записуємо color. Можна записати словом color red. І бачимо, додали під нашим цим всім, додали ще один <clears throat> надпис. Так, вже він є червоного кольору. Далі там можна ще якісь певні. Нехай буде background color можемо додати, нехай буде, допустимо, black. І бачимо, відповідно, у нас стилізація йде зліва направо на всю сторінку, і відповідно у нас воно зайняло весь розмір. Якщо ми запишемо, що у нас буде ширина цього 400, відповідно, ну так, може ще менше 300. Відповідно, воно його обмежить по всьому нашому, по всій нашій ширині на 300 лише пікселів. Отже, завдання стосується нас сьогодні створення, відповідно, цієї сторінки. Давайте без цього H, це так для демонстрації можливостей. Кінцевим результатом нашої роботи має вийти сторінка, відповідно, з текстом, яке має в собі певне форматування, задання кольорів заднього фону, кольорів тексту, змінення тексту напівжирний, обведення тексту, встановлення меж у нашій сторінці. Відповідно, до завдання буде прикріплення текст і скрін самого сайту. На цьому у мене все. Бажаю вам вдалого виконання завдання. До побачення.